Ми починаємо сезон двадцять двадцять три по виготовленню окопних свічок. Зазвичай відкриття якогось сезону – це радість, свято, але не цього разу ми можемо святкувати в даному випадку тільки те, що у нас є можливість допомагати робити те, що ми робимо. Великою мірою завдяки вам, наші дорогі донатори. Зараз ми забезпечені парафіном поки, завдяки вам. У нас на сьогоднішній день ми купили мішок парафіну п'ятдесят кілограм і ще е, назбирали біля ста двадцяти кілограм те, що ви нам донатили парафіном. Тому не думайте, що донатити п'ятдесят гривень навіть це мало і це не має значення. Якраз навпаки. Бо такі суми і роблять наші збори. Є зазвичай і більші суми, звичайно, і особливо приємно, коли донат, отримуєш донат, наприклад, на дві тисячі гривень, і там людина пише, що дякуємо вам за те, що ви робите, от вам кошти на парафін, і це дві тисячі гривень, начебто немала сума, а ти перебираєш в пам'яті всіх людей, хто б це міг бути, і ти не знаєш людини з таким прізвищем і ім'ям, тобто, ну, людина, вочевидь, знає тебе по соцмережах і довіряє, то це, знаєте, додає впевненості, додає крила, як в тій рекламі. Тому ми вдячні насправді за будь-яку допомогу. Ще зовсім літні погоди, он чуєте, можливо, сюрчать свірчаки чи цвіркуни. І обіцяють прогноз на тиждень, що буде двадцять шість градусів стабільно. Сьогодні теплий вечір літній і не відчувається прихід осені сьогодні. Але вже були й холодні вечори тут у нас, а в окопах вони ще холодніші. Тому розслаблятися нема як. Працюємо до перемоги. Дякую всім, хто з нами. Все буде Україна.